Сьогодні мали закінчити скважину копати, і я вже мала розрахуватися, але щось пішло не по плану. Мала вже бути вода, вже глибина 50 метрів, але пішов пісок. Каже той, що робить нам скважину, що в цій місцевості не було ще такого випадку, щоб йшов пісок, але зі мною завжди щось не то трапляється. Я на таке везуча. Тому 50 метрів вже є. Оці всі труби, зараз покажу, які. Оці всі труби, я вашу мать, вже в глибині, коротше, були, а це є 50 метрів. Тобто глибина буде більше як 50 метрів. Це вже більше як 50 тисяч. От так от. Дорога вода. І плюс трубу треба замовити. То він буде спочатку замовляти трубу і тоді приїде закінчувати роботу. Така хуйня, дітки.